Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання із підручника «Математика 1 клас Скворцова», завдання під номером 4. Із теми «Вивчаємо число і цифру 3». Ну що ж, давай відкриємо підручник і прочитаємо завдання. Яких об'єктів на кожному малюнку порівну? Не порівну. Так, порівну або не порівну. Давай розбиратися. Що ми тут бачимо? У нас є три малюночки. Поїхали з першим. Дивимось зліва і справа. Зліва у нас 1, 2, 2 курчатки. Колоски 1, 2, 2 колоски. І так, якщо з'єднати курчатко з колоском, то кожному вийде пара. І ми можемо поставити дорівнює, що 2 дорівнює 2. Тобто їх буде, звичайно, порівну, так, в цьому випадку. Дивимось далі зліва і справа. Зліва 1, 2, 3 ягідки. Справа одна груша. З'єднаємо одну грушу з однією ягідкою. І бачимо, що дві ягодки ще у нас залишилися, немає їм пари. Тобто ми запишемо, що 3 не дорівнює одиниці. Звичайно, 3 ніяк не може дорівнювати 1. Тому це ми назвемо не порівну. Порівну, коли кожному є пара. Так? А тут пара тільки для однієї груші, а для цих ягідок пари немає. Не порівну. Далі дивимось, зліва у нас 1, 2, 2 крокодила, а справа 1 папуга. Звичайно, якщо ми з'єднаємо одного крокодила і одну папугу, один крокодильчик у нас залишається без пари. Запишемо, що 2 не дорівнює одиниці, і знову-таки це не порівну. Так, не порівну. Знаєте, це коли, скажімо, ви зібралися з друзями, і у вас є яблуко, і кожному дісталося по одному яблуку, а одному другові не дісталося, закінчились яблука. То це ми скажемо, що це не порівну. А якщо всім друзям досталося по одному яблуку, то це ми кажемо, що це порівну. Так? Ну, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.